В ефірі програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Президент Петро Порошенко не виключає, що вже до кінця року на Донбасі при виконанні певних умов можуть пройти вибори. Народні депутати з різних політичних сил заявляють про те, що в адміністрації президента готується законопроект про вибори на окупованій частині Донбасу. Мовляв, вже незабаром цей законопроект буде внесено на розгляд парламенту депутатами від президентської політичної сили. Деякі ж політики, заручившись підтримкою відомих співгромадян, закликають українців не допустити цих виборів. Між тим, інтенсивність обстрілів на сході країни в останні дні збільшується, а голова комітету виборців заявляє про неможливість проведення виборів на Донбасі, оскільки крім війни та озброєного населення немає реєстру виборців і не проведено люстраційного процесу. Про можливість чи неможливість волевиявлення на окупованому Донбасі будемо говорити з народними депутатами Олександром Бригинцем, Блок Петра Порошенка, та Ігорем Мосійчуком, Радикальна партія Олега Ляшка. Що це за закон, про який говорять ваші опоненти? Вони говорять про те, що закон відповідний вже розробляється в адміністрації президента. Між тим, ми маємо закон про особливий статус деяких районів Донбасу.
Значить, давайте почнемо з того, чи потрібні нам вибори в Україні де-небудь, чи не потрібні. Безумовно, в Україні всюди, де відбувається нормальне життя, всюди потрібно проводити вибори. І, звичайно, що всі ми хотіли би, щоб на тих територіях Донбасу, які є сьогодні окупованими, вибори пройшли якомога швидше, для того, щоб там були всі умови для проведення цих виборів. Тільки так, а не інакше. І президент говорив про те, що ми би хотіли провести там вибори, але за певних умов. І я говорю так, і багато людей самих на Донбасі говорять те саме, що да, справді нам потрібні вибори, але нам не потрібні вибори заради виборів, а вибори в умовах роботи українського законодавства, підконтрольності території України і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні ми говоримо про те, що ми готові проводити вибори, і від того, чи пройдуть вибори, чи ні, це залежить не від України тепер, а це залежить від позиції Росії, яка не робить все те, що необхідно для того, щоб вибори пройшли, від міжнародної спільноти, яка, як на мене, недостатньо давить на Росію. І Порошенко правильно закликав G7 більше давити на Росію, посилювати санкції. Таким чином, я би розділив питання на дві частини. Теоретично, хотіли би ми, щоб території Донбаса, які сьогодні є окупованими, стали такими, де можна було би провести вибори згідно стандартам ОБСЄ чи не хотіли би? Мені здається, що кожна людина відповість так.
Мені здається, що це не дискусійне питання, а інша справа.
Да. Друга частина наше ставлення до того, в яких умовах проводять вибори, в яких не проводять, можна побачити по останніх виборах місцевих, які відбулись минулої осені. Ви самі знаєте, що на Україні, у нас в Україні, на тих територіях, де не можна було провести вибори через присутність бойових дій і так далі, навіть не на окупованих територіях, а навіть на вільних територіях вибори не проводили. Чому не проводили? Тому що, на нашу думку, там не можна було досягнути стандартів, високих стандартів європейської свободи, оскільки насправді під тиском, під небезпекою, коли в кількох кілометрах від тебе або буває і в метрах від тебе йде війна, вибори проводити не можна. Якщо Київ сьогодні проводить таку політику стосовно Щастя, стосовно Станиці Луганської, Пісків, Бахмута, то абсолютно зрозуміло, що цю саму політику Київ буде проводити і стосовно інших територій. Буде можливість провести вибори, буде повна відповідність європейським стандартам, будуть вибори.
Добре, чому ж все-таки мова йде про те, що виборів допускати зараз неможливо? Чому такий спротив в парламенті? Чи це, можливо, якісь політичні ігри?
Стоп. Значить, при тій ситуації, яка є сьогодні, вибори проводити неможливо.
Це зрозуміло.
Ми говоримо про те, що вибори повинні пройти в умовах, які будуть відповідати можливостям проведення виборів. Тобто, коли будуть виведені відтуда бандитські підрозділи, коли там почне діяти українське законодавство, коли кордон буде контрольованим і так далі, і так далі. Тоді, безумовно, треба проводити вибори. Але ніяк не раніше. І президент про це чітко сказав, і всі про це говорять. Чому треба приймати інший закон? По-перше, у нас не існує закону, по якому можна провести вибори зараз. Ну, його просто немає. Тобто закони відбуваються в певний час, в певний спосіб, і відповідно до цього є закон. По-друге, як на мене, вибори, які мають і повинні, і я сподіваюся, відбудуться рано чи пізно на окупованих територіях, повинні мати деякі особливості, яких не мають інші території.
Про які особливості йдеться?
Перше, ми повинні дати можливість проголосувати лише тим людям, які жили на території, окупованій зараз, на момент початку окупації. Тобто ми повинні дати можливість проголосувати не тим всіх, хто зараз там знаходиться, в тому числі в великій кількості громадян Росії, які мають українські паспорти. Ми ж розуміємо, що за цей час було підроблено співробітниками і передано з запасів, з Крима і так далі, безліч фальшивих українських паспортів. Цих людей треба відділити від реальних громадян України. По-друге, велика частина громадян України, які хоче брати участь в цих виборах, не живе зараз на території окупованій.
Це майже 2 мільйони людей, які знаходяться поза Донбасом, і вони не можуть повернутися туди навіть на день виборів через те, що їхні домівки зруйновані. І для того, щоб урегулювати цю систему, сьогодні розглядається дуже правильний спосіб.
Ну, очевидно,
Люди повинні проголосувати на цих місцевих виборах не на тому місці, де вони жили раніше, а на тому місці, де вони живуть зараз. Тобто, умовно кажучи, в Києві, у Львові, в Сумах, ще в якихось містах, де вони зараз знаходяться, там вони й повинні проголосувати. Це складна система, тому що якби ми обирали, умовно кажучи, Донецьку обласну раду, яка не буде обиратися, то тут зрозуміло, всі з Донецької області приїхали, проголосували. Але ж в даному випадку голосуватимуть тільки найнижчий рівень місцевих виборів, тобто село, селище, місто. Таким чином, треба створити можливість проголосувати всім переселенцям, незалежно від того, в якому селі чи містечку вони жили.
схожу думку висловлював Олексій Кошель, коли голова комітету виборців, коли говорив про те, що неможливо зараз проводити вибори, тому що відсутні навіть реєстр виборців.
Правильно, тому я сказав би так, що перша задача – ми повинні чітко продекларувати всьому світу і собі самим, що ми за ці вибори. Друге, ми повинні чітко сказати, що ми за ці вибори лише за умови, якщо вони відбудуться за тими високими стандартами, які прийнятні для Європи. І третє, ми готові зробити все можливе для того, щоб ці стандарти якомога швидше були реалізовані. Частину роботи повинна виконати світова громадськість, і частину роботи повинна виконати Росія, вивівши свої війська і так далі, і так далі, світова громадськість натиснувши на них. Ми, з свого боку, повинні передбачити такий виборчий механізм, який дасть можливість жінці 70-річній, яка втекла від війни і боїться туди повертатися, щоб вона могла проголосувати в Києві, чи в Броварах, чи в Борисполі, чи де завгодно. А Росія не приймає таку систему виборів. Їм би хотілося, щоб в цих виборах взяли участь тільки ті, хто там зараз живуть, в тому числі і недоведені громадяни України.
490 30 74, код Києва 44. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання гостям сьогоднішнього ефіру Олександру Бригинцю, представнику фракції БПП. І зараз до нас приєднається ще народний депутат України Ігор Мосійчук, представник Радикальної партії України. А поки що я хочу запропонувати вам з'ясувати, що думають люди на непідконтрольній території України про можливі вибори на Донбасі. Ми про це запитали у однієї з мешканців непідконтрольної території окупованого Донецька Наталії. Прошу.
Первый раз эту информацию услышала от вас. Поэтому я немного, видимо, не в курсе всех последних изменений, там, кто что говорит и когда там какие выборы будут состояться. Выборы здесь, я сомневаюсь, что это реально. Думаю, что это бессмысленно и бесполезно. Украинские новости уже тоже 300 лет не смотрела, я даже не знаю, кто там сейчас лидирует на политических аренах. Мы как-то далеки от этого уже стали. Для того, чтобы проводить выборы, мы должны вообще что-то знать и видеть, а мы не знаем и не видим. У меня маме как зарплату не платили, так и не платят. Там раз в пару месяцев. Ну что, на митинги выходить? Ну, никто не будет такое. Ходят на работу, работают, да, все как полагается. Только зарплату платят редко. Пока что мы сами себя не обеспечиваем.
От така точка зору жительки Донбасу, непідконтрольній території України. До нас долучився Ігор Мосійчук, представник фракції Радикальна партія Олега Ляшка. І чекаємо на телефонні дзвінки 490 30 74, код Києва 44. Власне, ми щойно говорили з паном Бригинцем про те, що вибори потрібно проводити, але лише на тих умовах, які будуть вироблені, і після того, як настане мир, і озброєння буде відведене, і журналісти українські зможуть туди дістатися, і це буде під контролем місії ОБСЄ
Ну, це мало, журналістів це мало. Це судова система повинна українська.
Ні.
і так далі.
Там має бути відновлений повний
Тобто повинно бути все
Ну, давайте по черзі.
контроль української влади над цими територіями.
абсолютно, да.
Але поки що це нереально.
Не просто навіть прапор з'явитись, а повний контроль української влади.
Чому? Ви ж говорите про те, що вже влада капітулює, вже зараз капітулює, але от пан Бригинець про це не говорить.
Абсолютно. Ні, ну я розумію колегу, тому що він представляє фракцію президента. На жаль, на міжнародному рівні, на жаль, на рівні перемовин в Мінську ідуть домовленості, погодження щодо проведення виборів. Звичайно, я розумію, що і влада нинішня не хоче їх, ну, проводити в тому вигляді, але здається, тому тиску, і прикладом цього є зустріч, яку проводила пані Нуланд в стінах українського парламенту з представниками фракцій парламенту, коли єдиний представник нашої фракції Віктор Іванович Вовк відстоював позицію, що ні про які вибори до моменту відновлення кордону говорити не доводиться. І тоді вона вперше відчула спротив, і практично хвилин 20 відбувалась дискусія виключно з паном Віктором. До чого я це? Я це до того, що, на жаль, наша влада на міжнародній арені проявляє м'якотілість і не займає чіткої позиції. На жаль, зараз в адміністрації президента готується законопроект щодо проведення виборів на окремих територіях.
Але ж ухвалення закону, я перепрошую, ухвалення закону – це ще не проведення виборів.
Ми вважаємо, Почекайте.
Просто Україна...
А що в цьому законі буде? Ви ж краще знаєте. Розкажіть, щоб ми просто знали.
Так, по черзі, по черзі, давайте дамо слово.
Почекайте, колего. Дивіться. А навіщо взагалі приймати закон, якщо в нас вибори місцеві відбулися за законом на всій території України? Якщо ми звільняємо, ну як ви говорите, ні.
Тобто ви виступаєте як Путін. Ну Путін хоче, щоб ми провели
При чому?
По черзі давайте.
вибори за тим законом, за який у нас є. А ми не можемо проводити.
Чому?
А я вам поясню, якщо ви не знаєте, може, це для вас буде сенсація, тому що майже 2 мільйони людей, які жили до початку окупації на Донбасі, не можуть повернутися туди і там проголосувати.
Чому ми не можемо? Ну, чому?
Тому треба створити умови, щоб вони могли голосувати поза межами Донбасу.
Ну, так ні, не треба.
Да.
Треба звільнити території, вони повернуться.
О, Путь. Да. І куди вони повернуться? В зруйновані будинки?
Путін та агенти Путіна всі. Хто говорить про офшори вашого президента, всі агенти Путіна.
Стоп, стоп. Можна не кричати?
Ви починаєте з агентів
Давайте по черзі,
Ви ж
Путіна.
бо зараз
не в себе в фракції.
Так ви ж Путіним починаєте.
Давайте нормальним голосом,
Да давайте нормальним голосом, дайте
ми
тому.
сказати тоді.
можемо цілком...
Ні, так можна не кричати?
Ну так дайте
Чи ви
Пане
сказати.
розучились? Я не
Бригинець,
Та дайте
знаю, да.
давайте трошечки
сказати тоді.
Да, будь ласка,
зупинимо.
Дайте тоді сказати.
да.
У нас ще слухач чекає, чи глядач.
Все дуже просто. Звільняємо території
Так.
і проводимо вибори. А приймати закон і казати, ні, ми будемо потім проводити, то так само будуть тиснути на вас, і ви так само назвете дату.
Закон можна?
Але зачекайте, якщо, наприклад, можна...
Можна мою позицію я просто висловлюю, я повторюю, що оскільки майже 2 мільйони людей, які жили на Донбасі, не зможуть туди повернутися через зруйнованість будинків, інфраструктури і так далі, і так далі, як на мене, і як президент про це говорив, вони повинні взяти участь у виборах.
Добре.
Для того, щоб нам треба зробити систему, коли би ці люди, які сьогодні не зможуть приїхати на Донбас проголосувати, змогли це зробити в іншому місці України. Для того, щоб виборчі дільниці по виборам на Донбасі знаходились не тільки на самому Донбасі, а й в Києві. В Києві живе кілька сот, кілька десятків.
І отут ви підтверджуєте, що ви не збираєтесь звільняти Донбас. Бо якщо ви плануєте проводити вибори після звільнення окупованих територій, то цих змін вносити не треба буде.
Да.
Чому? Тому що люди будуть повертатись. А ви говорите зараз про те, що готуються.
Я знаю, що є така манера, є така манера у Ляшка, звичайно, перекручувати чужі думки, а потім героїчно з ними боротися.
Це не думки і ніхто не
Добре, ми маємо
Так от я ще раз кажу,
перекручує.
запитання. Давайте,
що я знаю
І моє
людина чекає на телефоні.
безліч людей,
прізвище Мосійчук, а не Ляшко.
Я перепрошую.
а ви однаково говорите, у вас же ж під копірку все.
Перепрошую. Давайте без образ.
Це у вас під копірку з Банкової.
Угу.
Давайте без образ. Маємо запитання, слухаємо. Добрий день.
Здравствуйте.
Слухаємо вас.
Можна, да?
Так, звичайно.
Получається так, що їхні ФСБшники на нашій території можуть нас зривати і називатися народна міліція. Я не розумію, що вони вимагають від нас. Це, виходить, провести вибори, це як контрибуцію в той апартеїд. Получається, що нам що зараз доводиться? Тільки підмахнути того ФСБшника генерал-губернатора Малоросії, а цей, пожиттєво. А поляки
Дякуємо.
Дякуємо вам. Пане Олександре, це до вас закид.
Значить, я хотів сказати передусім, що ніякі вибори, крім місцевих, тобто сільських, селищних, міських, відбуватися не будуть. Це означає, що ніякий керівник регіона чи керівник чогось більшого, ніж окреме село чи окреме місто, обиратися не буде. Ну, в силу того, які вибори будуть проводитися. Друге, в виборах, як відповідно до українського законодавства, зможуть брати участь тільки українські громадяни. Більше того, я починав з цього говорити, і, на мою думку, дуже важливо перевірити справжність громадянства багатьох людей, які будуть вдавати з себе громадян України. Є паспорти громадян України, які були вилучені тоді з паспортних столів, і їх передали справді,
Добре. Добре, але в мене... Я розумію це, але в мене інше запитання. І я думаю, що таке запитання в багатьох людей. Якщо це вибори місцеві, то чому на місцевих виборах мають голосувати люди, які живуть у Києві чи в Жмеринці?
тому що ми вибори проводимо місцеві взамін тих, які би мали відбутися. І ці люди повинні повернутися на це місце. Але до того часу, поки Донбас не буде відбудований, поки квартири і будинки їх зруйновані, їм нема де жити на цих окупованих територіях. Ну немає людям де жити.
Насправді, повернемося до розмови з пані Нуланд, про яку я згадував. Насправді, голосів наразі за закон про вибори на окупованих територіях Донбасу в парламенті немає, тільки є за однієї умови – за участі злодійського блоку. Прямо на цій зустрічі представник злодійського кремлівського блоку Юрій
Давайте будемо називати, як вони називаються, опозиційного блоку.
Бойко озвучив їхню вимогу. Вони вимагають, окрім місцевих виборів, провести вибори на 17, здається, округах, на яких вибори до парламенту українського не відбувалися. До чого все йде? Йде до того, що готується пакетне голосування. Я не виключаю, що будуть в тому числі і до вибори ці призначені ЦВК. І називаються конкретні дати, що до осені вибори мають бути проведені. Тому тут виключно від позиції президента, особи, яка представляє на міжнародній арені державу, зараз залежить чітко сказати українському суспільству і
Але президент сказав чітко, що вибори будуть лише за умов.
іноземним партнерам, що головне, сказати, що закони і будь-що, що стосується проведення виборів на окупованій частині Донбасу, нами будуть прийняті після того і проведені після повної деокупації, встановлення кордону, відновлення влади від дільничного до судів
Ну, але, здається, в цьому і дискусії немає.
Дивіться, є різниця, є різниця.
є в шляху, не в розмові, а в шляху.
Тобто і Ігор говорить, і я говорю, і президент говорить, ми всі говоримо про те, що вибори на окупованих територіях неможливі. Оскільки вони окуповані, виборів там не може бути. Йдеться про те, що вибори там можливі в тому випадку, коли ці території перестануть бути окупованими.
Як мінімум. І питання стоїть тільки про те, чи закон про те, як пройдуть ці вибори, буде прийнятий до того, як відбудеться деокупація, чи після того, як вона відбудеться. От як я зрозумів, принципова відмінність сьогодні полягає в цьому.
Абсолютно.
От деякі політичні сили, у нас зовсім мало часу, деякі політичні сили говорять про те, що в п'ятницю необхідно проводити мітинг проти проведення ухвалення закону про вибори.
Тобто я вважаю, можна я закінчу? Секунда.
Не деякі, а добровольчий рух.
Ну, нема. Ну, немає.
Добровольчий рух, полк Азов.
Поки що я би сказав так, що якщо би я побачив закон, і в цьому законі було те, про що говорять наші опоненти, я би, може, сам пішов на цей акцію, якщо би я побачив закон. Протестувати проти того, чого немає, ну це ранувато,
Поки що немає. Ну,
Ну,
як на мене.
будемо сподіватися, у нас завершився вже час ефіру.
тут я погоджуюсь навіть з колегою, що для того, щоб протестувати, треба прочитати.
Ну, це добре.
Да, я ж кажу, що
А це була програма «Ваша свобода». Будемо чекати на цей законопроект.
я категорично проти проведення виборів на окупованих територіях.
Гості студії – це Олександр Бригинець та Ігор Мосійчук, народні депутати України. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.